Без останнього дзвоника, лінійок та урочистостей школярам Херсона цьогоріч продовжили навчання і на початок літа.
7 червня у нас буде останній єдиний урок. Кожен класний керівник обрав цікаву форму для його проведення, і зараз ідуть останні репетиції і останні підготовки.
Сьогодні діти навчаються, і директорка гімназії пояснила, чому.
Була змінена структура року, і ми вимушені зараз відпрацьовувати ті дні, які нам не вдалося відпрацювати, тому що це були святкові дні. Але знаєте, це такий шанс випав нам більше пізнати наших учнів, більше з ними поспілкуватися, адже зараз в гімназії проводяться різноманітні тренінги, інтелектуальні ігри, де діти розкриваються з більшою силою.
Вчителька польської мови Марія Ніщименко говорить, останній тиждень навчання для дітей особливо цікавий.
Після усіх підсумкових контрольних, написаних у нас з дітьми, нарешті є час на те, щоб трошки підсумувати наш рік. Також вони спілкуються зі своїми однолітками з Польщі за допомогою Zoom.
А це 32-га школа Херсона. На початку літа тут навчаються і онлайн, і в аудиторіях.
У нас 5 разів на базі школи зовнішнє незалежне оцінювання. Тому у офлайн режимі діти навчалися 31 травня, 2-3 червня навчалися, а от 1, 4 червня і 28 травня у нас на базі школи були сесії зовнішнього незалежного оцінювання, тому діти працювали за дистанційними технологіями. В принципі, навчальний рік закінчується досить добре, з непоганими показниками. От, єдине, що, може, трошки не вистачило дітям оцієї соціалізації, тому що 2 місяці вони були на дистанційному навчанні. Зате вчителі вдосконалили свої навички роботи в Zoom і Google Classroom.
У 13-й школі останній навчальний день був 3 червня, говорить директорка.
Протягом навчального року ми вжили заходів стосовно того, щоб наздолужити ті дні, які ми не змогли відпрацювати в звичайному режимі. Відповідно до цього, ми на початку літа працювали, і 3 червня у нас закінчився навчальний рік.
За словами Ганни Перегняк, завдань на літо діти не отримують.
Дається рекомендований список літератури, бо деякі твори з української літератури і зарубіжної літератури достатньо об'ємні, і для того, щоб полегшити навчання протягом навчального року, дітям рекомендують прочитати літературу. Якихось спеціальних завдань з математики, біології, хімії, фізики чи інших якихось предметів учні не одержують. Вони Ідуть відпочивати, бо літо – це літо, це час відпочинку.
Відпрацювати за рік у школах мають 175 днів. Це визначено законом, говорить Ніна Ливенець.
175 робочих днів – це не обмежується останнім дзвоником. 175 робочих днів – це іще є і підсумкові заняття, державна підсумкова атестація, вона скасована цього року, але вона не скасувала норми відпрацювання 175 робочих днів. Тому більшість шкіл винесли на період проведення державної підсумкової атестації, вони винесли індивідуальні заняття, спрямовані на вирівнювання.
Еріка Авдієва, Ксенія Сіліна, В'ячеслав Ходус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.